Ти можеш витратити все своє життя, намагаючись змінити його і при цьому нічого не досягти. І знаєш чому? Тому що ти намагаєшся змінити своє життя, не змінивши спосіб мислення. Тепер відповідай мені щиро, ти справді живеш тим життям, якого прагнеш?
Um, only two months
Чи ти просто навчився миритися з тим, що маєш?
dumb job.
Правда жорстока, більшість людей застрягли у власному розумі, живуть реальністю, яку вони ніколи свідомо не обирали. А найгірше, вони вважають, що це нормально.
And he said, Bob,
Сьогодні я покажу тобі, чому в твоєму житті нічого не зміниться, доки ти цього не усвідомиш. Знаєш, більшість людей усе життя намагаються виправити зовнішній світ, замість того, щоб подивитися всередину.
well, but he could see I was, you know,
Вони хочуть більше грошей, кращого здоров'я, кращих стосунків. Але з року в рік отримують одні й ті самі результати. Чому? Тому що вони намагаються змінити плоди, не торкаючись коренів.
I got to change my results. You read it. And I said, no.
А результати не брешуть.
Now, that wasn't
Вони чітко показують, де ти перебуваєш зараз, а не де ти хочеш бути. Баланс на твоєму банківському рахунку не бреше. Твоє відображення в дзеркалі не бреше. Твій рівень ентузіазму зранку теж не бреше. Ти можеш обманювати себе словами, вигадками, поясненнями, історіями.
true. I couldn't well. I have since found out I read
Але результати вони завжди говорять правду.
person
Тепер скажи, чи ти живеш так, як завжди мріяв? Чи просто змирився з меншим, ніж насправді заслуговуєш? Можливо, ти зараз думаєш, Бобе, я ж працюю старанно, я чесна людина, я віддаю всього себе. І я вірю тобі. Але тут не йдеться про фізичну працю чи добрі наміри. Мова йде про ментальне програмування.
about a grade seven level.
Коли я тільки починав, мій річний дохід становив приблизно чотири тисячі доларів, і я мав борг у шість тисяч.
At that point,
У перерахунку на гривні це близько ста шістдесяти тисяч доходу і майже двісті сорок тисяч боргу. Це здавалося безвихіддю. Я навіть не уявляв, як з цього вибратися. Моє життя було ніби застрягло в безмовному колі розчарування. І тоді один чоловік поставив мені питання, яке досі звучить у моїй голові: чому ти не змінюєш свої результати?
and he said, you know, Napoleon Hill.
Воно звучало просто, але збило мене з пантелику. Бо до того моменту я навіть не усвідомлював, що це можливо. Я думав, що життя – це низка зовнішніх подій, на які я не маю впливу. Але правда в тому, що я сам створював усе, що мав, своїми думками, переконаннями та ментальними установками.
І, можливо, ти робиш те саме, не усвідомлюючи цього.
Entire life studying of
Ти коли-небудь замислювався, чому знову і знову стикаєшся з тими самими фінансовими, емоційними чи професійними проблемами, навіть намагаючись змінитися? Чи помічав, що навіть коли трапляється гарна нагода, щось у тобі все руйнує? Ти починаєш із натхненням, але незабаром повертаєшся до старих шаблонів. Це парадигма. Її не видно, але вона керує всім. І найдивніше, більшість людей хочуть змінити своє життя, навіть не знаючи, що існує така річ, як парадигма.
what we learned. He said, I
Це як намагатися змінити маршрут, не перепрограмувавши джі пі ес. Ти можеш тиснути на газ, повертати кермо, сигналити, міняти шини, але якщо координати в навігаторі залишилися старими, ти знову і знову повертатимешся до того самого місця. Саме це поволі руйнує життя багатьох людей. Вони вірять, що їм просто не щастить.
you spent the rest of your life attempting to understand life.
Що вони не народилися, щоб перемагати. Що життя важке. Але ці переконання – лише ідеї, успадковані від дитинства. Часто, від покоління до покоління. Вони глибоко закріплюються в підсвідомості, і ти навіть не помічаєш, як вони керують тобою. І саме тут народжується тиха біль тисяч людей. Вони дивляться на свої результати і відчувають себе невдахами. Але поразка – не їхня провина.
I got up this morning, picked up my phone, and I
Уся справа в програмі, що досі керує ними. І головне питання – як довго ти ще дозволятимеш цій програмі керувати твоїм життям? Я пам'ятаю одну подію, яка трапилася зі мною в Торонто. Я розмовляв із молодим чоловіком, дуже розумним, сповненим мрій, але повністю заблокованим у фінансовому плані. Він сказав мені: «Бобе, я вже тричі намагався відкрити власну справу.
I said to the world, but one person,
Усе закінчувалося невдачею. Може, я просто не створений для цього». Я запитав, скільки найбільше тобі вдалося заробити за один рік? Він відповів, двадцять тисяч доларів. І в ту ж мить я все зрозумів. Він не створював нічого нового, він просто відтворював стару ментальну модель. І поки ця цифра була закладена в його підсвідомості, нічого не могло змінитися.
um, only
Цей шаблон визначав межу того, наскільки далеко він вірив, що може просунутися.
job,
І як тільки він намагався вийти за ці межі, щось усередині повертало його назад. Страх, сумнів, зволікання, відволікання.
fact, and he said, Bob, you change the results.
Це як внутрішній термостат. Коли температура підвищується надто сильно, система повертає все до нормального. А це нормальне, те, що він несвідомо приймав, навіть якщо це завдавало йому болю.
Tell me real Well, but he could And I said, you know, my
Я бачив це знову і знову у підприємців, митців, лікарів, матерів-одиначок, студентів. Це були розумні люди, талановиті, з потенціалом. Але вони навіть не усвідомлювали, що їх веде внутрішня сила, сильніша за будь-яку тимчасову мотивацію. Справжні зміни починаються тоді, коли ти чесно дивишся на свої результати. Без виправдань. Без ролі жертви. Без порівнянь. Лише ти, твоя правда і рішення більше не миритися з тим, що є, і ось моє запрошення: зупинись на кілька хвилин і подивись на своє життя так, ніби ти спостерігаєш за ним зовні.
most people, the average
Побач повторювані шаблони. Побач результати, які не змінюються. І тоді наважся поставити собі найпотужніше запитання, яке я коли-небудь чув: чому я не змінюю свої результати? Це запитання може боліти. Але воно також може стати поворотним моментом у твоєму житті. Так сталося зі мною. І так може статися з тобою.
said about a grade eleven.
Ти, мабуть, уже чув це слово «парадигма».
Main of their skill.
Але скажи мені, чи справді ти розумієш, що воно означає? Бо якщо ти не маєш глибокого розуміння цього, то, щиро кажучи, шанси змінити своє життя мінімальні. Парадигма – це набір звичок, переконань, способів мислення та поведінки, які формувалися впродовж твого життя. Вона живе у твоїй підсвідомості. І ось найважливіше, саме парадигма керує твоїми результатами, не те, чого ти хочеш, не те, що читаєш, і не твої мрії. Те, що формує твою реальність, це те, що вже закладене глибоко всередині тебе. Подумай ось про що: парадигма – це як програмне забезпечення на комп'ютері. А твоє тіло – як апаратна частина. Ти можеш натискати різні кнопки, але якщо програма одна і та сама, то й результат буде завжди той самий.
Spent his entire life studying five hundred
І найнебезпечніше в цьому – те, що більшість людей навіть не усвідомлюють, що працюють в автоматичному режимі. Хочеш побачити, як це виглядає на практиці? Подивись довкола. Подивись на людину, яка постійно каже: наступного року я зміню своє життя, але повторює одні й ті самі звички вже п'ять, десять, п'ятнадцять років. Думаєш, це її свідомий вибір? Ні. Вона просто застрягла в ментальному шаблоні, який колись був закладений без її відома. І знаєш, коли це починається? Ще в дитинстві. Ти народився як чистий аркуш. Але з часом почав вбирати ідеї, переконання, страхи, судження. Гроші – це бруд, треба багато вчитися і важко працювати, щоб заробити на життя. Ті, хто швидко багатіє, обов'язково нечесні, не мрій занадто високо, розчаруєшся.
spent the rest of your
Усе це поступово проникало у твою підсвідомість і стало твоєю парадигмою.
Ти можеш навіть не пам'ятати цих фраз, але вони досі в тобі. І вони керують кожним твоїм рішенням. Тепер зверни увагу на ось що: твоя парадигма діє як невидимий фільтр. Саме через неї ти бачиш світ. Якщо ваша внутрішня система переконань каже вам, що ви заслуговуєте лише на п'ять тисяч гривень на місяць, то навіть коли у вас з'явиться можливість заробити двадцять тисяч, щось всередині зупинить вас. Ви самі себе зупините. Почнете сумніватися. Відкладати справи. Відмовлятися від можливостей. Не тому, що ви не здатні, а тому, що ваша внутрішня система запрограмована на обмеження і вона зробить усе, щоб ви не вийшли за ці рамки. Це відбувається з людьми найрізноманітніших типів. Візьмемо, наприклад, Майка Тайсона.
Said to the world, you may be one
Один із найвидатніших боксерів в історії. Він заробив сотні мільйонів доларів, що за нинішнім курсом еквівалентно приблизно восьми мільярдам гривень. І втратив усе. Чому? Тому що його система переконань була налаштована на нестачу, на самознищення. У нього був талант, були миттєві результати, але його внутрішній світ не був готовий підтримати цей успіх. І все розвалилося.
education,
Це повторюється знову і знову.
job,
У різних масштабах. Хтось виграє в лотерею і втрачає все за кілька років. Хтось розпочинає перспективний бізнес, але не може його втримати.
and
Хтось вступає в здорові стосунки і руйнує їх через внутрішні страхи. Усе це – різні прояви однієї тієї ж проблеми, система переконань не відповідає бажаному результату. Можливо, зараз ви думаєте, а як мені визначити свою систему переконань?
you know, see, you know, my
Відповідь дуже проста: подивіться на свої результати. Ваш фінансовий рівень, стосунки, стан здоров'я, впевненість у собі, ваша щоденна рутина – усе це є дзеркалом вашої нинішньої системи переконань. Те, що ви переживаєте, це не те, чого ви хочете, а те, що було закладено всередині вас. Ось чому поверхневі зміни не працюють. Зміна роботи, переїзд, новий партнер, новий одяг – усе це нічого не змінить, якщо ви не зміните корінь. А корінь – це ваша система переконань.
I have seen
Це як змінити шпалери на комп'ютері, зараженому вірусами. Він усе одно зависатиме, усе одно працюватиме з помилками. Зовні виглядатиме інакше, але всередині нічого не зміниться. Тепер дозвольте розповісти вам те, що я дізнався за понад п'ятдесят років вивчення цієї теми: систему переконань не можна змінити лише силою волі. Вона змінюється через повторення і емоції. Потрібно замінити старі переконання новими ідеями. Потрібно піддавати себе думкам, які кидають виклик вашим старим шаблонам.
І потрібно робити це послідовно, щодня, доки ці нові ідеї не стануть частиною вашої сутності. Так змінився я, я почав повторювати твердження, уявляти цілі, емоційно занурюватися в новий образ самого себе. Спочатку це здавалося смішним. Але я продовжував.
Of reading book.
Я знав, що якщо хочу змінити свої результати, то маю змінити свою внутрішню програму.
You know, much of this book
І з часом зміни відбулися. Не зовні, всередині. Ви теж можете це зробити. Ви можете змінити свою систему переконань. Але потрібно почати зараз. Бо якщо цього не зробити наступні п'ять, десять, двадцять років ви житимете по колу. І будете думати, що це невдача, доля чи відсутність везіння.
his entire life, I
Але насправді це лише ваш внутрішній голос, який каже, ти не можеш піти далі. Та правда ось у чому, ви можете. Вам просто потрібно навчитися керувати своєю внутрішньою системою, замість того, щоб дозволяти їй керувати вами. Можливо, ви виросли з думкою, що потрібно добре вчитися, отримувати гарні оцінки, знайти стабільну роботу і жити спокійно. І, звісно, така формула здається логічною, розумною, безпечною.
told he learned, he said, finally will be approved.
Але ніхто не сказав вам, що школа навчила вас накопичувати інформацію, але ніколи не навчила вас мислити по-справжньому. Ось у чому головна помилка традиційної освіти: вона формує обізнаних людей, але не формує тих, хто справді змінює себе. Протягом багатьох років, які я присвятив вивченню особистісного розвитку, одне з усвідомлень справило на мене найбільше враження: навіть люди з надзвичайно високим інтелектом, доктори наук, інженери, керівники великих компаній, часто живуть із посередніми результатами.
Understand
Вони мають багато знань, але майже нічого з цього не застосовують на практиці. Причина цього дуже проста: їхній ментальний шаблон залишився незмінним. Освітня система просто заповнила їхню свідомість інформацією, але ніколи не навчала їх, як перепрограмувати власний розум. Я сам є прикладом цього.
this morning, and I
Я провчився у середній школі всього два місяці. У мене не було жодного диплома на стіні, жодного наукового звання, жодної формальної освіти, яка б пояснила те життя, яке я збудував. Але, попри це, мені вдалося створити бізнес з доходом понад один мільйон п'ятсот тисяч гривень, об'їхати весь світ і жити з відчуттям свободи та мети. Усе це стало можливим не завдяки традиційній освіті, а тому, що я навчився тому, чого більшість людей ніколи не засвоює, свідомо користуватись своїм розумом.
world
Подумайте самі, школа готує нас бути слухняними працівниками. Нас вчать підкорятись правилам, запам'ятовувати, повторювати. Нас заохочують за слухняність. Але ніколи не вчать ставити під сумнів власну ідентичність, шукати свої справжні бажання, розвивати творчий потенціал. У результаті світ наповнений розумними людьми, які живуть життям, що їм зовсім не до вподоби. Скількох людей ви знаєте, які мають вищу освіту, але при цьому нещасливі на роботі, мають фінансові труднощі або не розуміють, куди йдуть? Скільки людей провели понад дванадцять років у класах, вивчаючи математичні формули, біологічні структури та історичні дати, але так і не навчилися керувати власними емоціями, створювати чіткі цілі або визначати напрямок у житті.
You know me real well, but he
Саме тому я завжди кажу, знання самі по собі нічого не змінюють, якщо вони не змінюють поведінку. А поведінка формується підсвідомістю. Тож, не має значення, скільки інформації ви зібрали, якщо вона не перейшла з вашої свідомості у підсвідомість, вона вам не служить. Вона просто займає місце. І це викликає жахливий побічний ефект – розчарування. Бо тепер ви вже знаєте, що потрібно робити, але не можете змусити себе це зробити. Ви маєте знання, але ваші результати не змінюються. І тоді приходить почуття провини, безпорадності, думки, щось зі мною не так.
I have since the average person.
Але з вами все гаразд. Проблема в самій системі, вас навчили знати, але не навчили бути. Одне дослідження, опубліковане в журналі Journal of Adult Development, показало, що більшість дорослих вважають, що не реалізують свій повний потенціал, навіть якщо є дуже кваліфікованими у своїй сфері. Це трагічно. Блискучі люди, які залишаються в пастці шаблонів, що заважають їм сяяти. Усе тому, що їм ніхто ніколи не пояснив, між інформацією та трансформацією величезна різниця. А найжорстокіше в цьому те, що школа дала нам ілюзію, ніби формальних знань буде достатньо. І коли ми розуміємо, що це не так, ми вже поглинуті боргами, тиском, рахунками та відповідальністю. І в цей момент усередині нас з'являється голос, який каже, вже занадто пізно.
And he said, you know, this book.
Але це не так. Ніколи не пізно. Найкращий момент, щоб змінити хід подій, це саме зараз. Я пригадую одну історію, яка залишилася в моїй пам'яті надовго. Один чоловік, п'ятдесят вісім років, три вищі освіти, звернувся до мене. Він був виснажений, розчарований і сказав, що почувається шахраєм.
Боб, я так багато вчився, але все ще хвилююся за гроші.
Studying of the world's.
Що я зробив не так? Я подивився йому в очі і сказав: ти нічого не зробив неправильно. Ти просто навчився, як донести знання з голови на папір. Але ти ніколи не навчився, як перенести їх із розуму в реальні результати. І в ту мить він усе зрозумів. Ще не пізно. Йому потрібно було лише навчитися переосмислювати вже наявні знання, поєднуючи їх із новою внутрішньою програмою.
What do you learn?
І саме цим ми зайнялися разом.
The
Він перепрограмував свої ментальні установки, переосмислив свої цілі, і менш ніж за два роки створив бізнес, який повністю змінив не лише його спосіб життя, а й саме розуміння життя. Тож якщо ти зараз відчуваєш у собі потенціал, але не бачиш цього у своїх результатах, знай, справа не у браку інформації. Проблема в тому, що твоя підсвідомість досі керується старою програмою.
If you spent the rest of your life attempting to understand your life,
Не потрібно стирати все, чого ти навчався. Йдеться про нову організацію, перебудову та перепідключення цього досвіду таким чином, щоб він працював на твоє нове бачення життя. Тому що, врешті-решт, найцінніша освіта – це не та, що дає диплом. Це та, яка дає свободу. Свободу бути тим, ким ти дійсно хочеш бути. Свободу жити так, як ти по-справжньому бажаєш. А така свобода приходить лише тоді, коли ти навчаєш свій розум.
I was and I and I had a
Я починав із прибирання одного офісу. Це не була мрія. У цьому не було нічого гламурного. Просто підлога, миючі засоби, тиша і наполегливість. Але на той момент це все, що в мене було. І це було те, що я міг робити. Головне, в той час, коли більшість людей вважала це простою фізичною працею, я бачив у цьому інструмент.
my doctor said, to the world, you may be one person, but to one person,
Засіб. Можливість застосувати те, чому я вчився. Бо я прибирав не лише офіси, я очищав себе зсередини. Я перепрограмував свій розум. Поки мив підлогу, я повторював афірмації. Візуалізував свої цілі. Уявляв себе в інших містах, де я керую процвітаючим бізнесом і надихаю людей. І поступово парадигма, яка говорила мені, ти просто ще один із натовпу, почала поступатися новій вірі, ти народжений для чогось набагато більшого.
too much high school
Саме тоді все й почало змінюватися. Я поступово отримував нові контракти.
factory.
Один клієнт рекомендував мене іншому.
Said, uh, why don't you check
І ще одному. Протягом кількох місяців я вже працював не лише в Торонто. Я працював у Монреалі, потім у Бостоні, Клівленді, Атланті і незабаром у Лондоні, в Англії.
me real well? See it. And I said,
І все це сталося менш ніж за п'ять років.
Людина, яка заробляла приблизно сто вісімдесят тисяч гривень на рік і мала борг понад двісті сімдесят тисяч гривень, почала заробляти понад п'ятдесят мільйонів гривень на рік.
Result so nice and great.
І коли мене запитували, чим я займаюся, я відповідав просто: я прибираю офіси.
That was
І щодня читаю «Думай і багатій». Але правда полягала в тому, що я застосовував один невидимий принцип, який розуміють одиниці: змінити те, що відбувається всередині, щоб змінилося те, що зовні. Я хочу, щоб ти зрозумів, не сама діяльність зробила різницю.
like the I read about the average person.
Не вид роботи. Не удача. Вирішальним стало те, що я прийняв рішення змінити свою внутрішню програму. Я перестав зациклюватися на обмеженнях. Перестав повторювати ті самі виправдання, які використовують усі. Я перестав казати «я не можу» і почав запитувати себе, як я можу це зробити. І саме це невелике зрушення у мисленні відкрило переді мною двері, які здавалися зачиненими.
On they
Більшість людей чекає на велике потрясіння, на чарівну можливість. Але те, що насправді змінює життя, це те, що ти робиш з тим, що маєш, там, де ти є, тому що, коли ти починаєш діяти з новим внутрішнім образом, з новим мисленням, Всесвіт відповідає. І відповідає у вигляді людей, обставин, ідей, можливостей, які завжди були поруч з тобою, але ти їх не бачив, бо твоя парадигма була сліпою.
and he said, you know, author of this book,
І саме тоді я зрозумів, якщо ти хочеш змінити своє життя, тобі потрібно змінити своє уявлення про себе. І це уявлення потрібно формувати свідомо, цілеспрямовано та з повним наміром. Її потрібно щодня підживлювати новими думками, новими емоціями, новими рішеннями. Бо лише бажати недостатньо. Треба прийняти рішення.
entire life,
Саме рішення є точкою відліку для будь-яких змін. І ось тобі завдання: протягом наступних семи днів обери одну звичку, яка уособлює твою нову ідентичність, і виконуй її щодня. Це може бути прокидатися на одну годину раніше, записувати свої цілі в зошит, впевнено повторювати ствердження або уявляти своє ідеальне життя. Але роби це з наміром і з емоційною залученістю. Бо саме емоційне повторення змінює внутрішню програму.
he said, I think
Можеш подумати, що все це надто просто. І я тебе розумію. Я теж сумнівався на початку. Але після понад п'ятдесяти років практики цих принципів, після того, як я бачив, як тисячі людей кардинально змінюють своє життя завдяки цим ідеям, я можу з впевненістю сказати, саме прості речі найпотужніші. Тобі не потрібно диво.
Тобі потрібен метод.
If you spent the rest of your life attempting to understand
Процес. Новий спосіб мислення, який створює нову поведінку. І ця дія, підсилена новим образом себе, ось що перепрограмовує парадигму. А коли змінюється парадигма, змінюється все. Змінюються твої стосунки. Змінюється твоє здоров'я. Змінюється твій банківський рахунок, можливо, з нічого до приблизно двадцяти чотирьох тисяч гривень щомісяця. Змінюється твоя енергія.
Now, I got up one morning and I picked up my and I had a
Змінюється твоє життя. Але ніхто не зможе зробити це замість тебе. Ні я, ні твій партнер. Ні твій керівник. Ні твоя родина. Лише ти. І завжди був лише ти. І коли ти приймеш це, коли візьмеш на себе повну відповідальність за свою ментальну програму, ось тоді ти по-справжньому отримаєш контроль. Саме це я і зробив.
by Doctor He said, in the world, you may be one person.
Я взяв кермо в свої руки. Навіть коли не розумів до кінця, що роблю. Навіть коли прибирав підлогу. Навіть коли був у боргах. Навіть коли мав недостатню освіту. Бо те, що ти маєш зараз, не визначає, що ти можеш створити завтра. Те, що визначає, це твоя віра в самого себе. І якщо ти маєш винести з цього всього лише одну річ, то ось вона, твоя зовнішня реальність ніколи не перевищить внутрішній образ себе, який ти тримаєш у своїй свідомості. Якщо хочеш змінити все, зміни цей образ. Підживлюй його. Охороняй його. Зміцнюй його.
Bars. And he said, Bob, the result
І вір, життя, яке ти прагнеш, уже чекає на тебе. Йому лише потрібно, щоб ти з'явився з новою парадигмою. Усе, про що ми сьогодні говорили, кожен приклад, кожна думка, зводиться до однієї простої, але неймовірно потужної істини: ти ніколи не зміниш життя, поки не зміниш те, як запрограмований твій розум.
be real well. And I said, I've never had my
Та парадигма, яка керує твоїми думками, діями та результатами, повинна бути переписана, і лише ти можеш це зробити.
my result. And now that wasn't
Тепер, коли ти це усвідомив, повороту назад уже не буде. Цю свідомість неможливо ігнорувати. І відтепер кожен крок, який ти зробиш у напрямку нової ментальної програми, наблизить тебе до життя, на яке ти насправді заслуговуєш. І якщо ці слова хоч трохи зачепили тебе, знай, що далі буде ще глибше.
true, I could, but I have since found out, I read about it.
Наступне відео вже з'явилось на екрані, і в ньому ми піднімемось ще на один щабель. Ти зробиш ще один відсоток прогресу в особистісному зростанні і ще ширше розшириш свою свідомість. Дуже дякую, що був сьогодні зі мною. Побачимось у наступному відео.